Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні ми знову піднімаємо двадцять п'ятий ранг в соло ШД в Бравл Старс. На цей раз я вже буду піднімати Тару. Хочу сказати, що вона не дуже важкий бравлер, я думав, що буде важче. Піднімав її, напевно, годин шість-сім, на карті все або нічого. Йде вона дуже добре, піднімаю я її не фуловою, десятою силою. Думаю, можна підняти і дев'ятою силою, але все-таки додатковий урон лишнім точно не буде. Хочу ще, щоб ви в свою чергу поставили лайк, підписались на канал та нажали на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно і ви завжди зможете передумати. Ще хочу сказати кілька слів за свій клуб. Я його не буду змінювати, просто я вигнав кількох людей. За це не обіжайтеся, но все-таки у нас клан росте, тому сорі. Переходимо до першої каточки. До речі, прев'ю до цього відео робив крутий дизайнер Артур. Якщо тобі потрібен прев'ю для твого відео, то ссылочка на нього буде під відео та в закріпленому коментарі. Хочу ще сказати, що Тара один з моїх самих нелюбимих бравлерів, і пішла вона, ну, чесно кажучи, не найлегше, але й не найважче. Е, так, було важко спочатку, я пробував апати і в дуо, апали Бас плюс Тара, е, зіграли, ну, напевно, каточок дев'ять і, ну, підняли тільки там кілька кубків, фактично лишилися на тому самому рівні, і я, ну, змушений був піти далі в соло. Апав я з Анатолієм, знову ж таки, дякую йому за допомогу. Но все-таки доапав я вже в соло. Напишіть, до речі, хто з вас любить Тару, хто за неї часто грає, тому що, ну, я навіть в якійсь мірі ненавиджу її, ненавиджу. Е, просто, ну, важко за неї грати. Я, до речі, не сказав, граю з цим гаджетом і граю з пасівкою на хіл. Е, можливо, так, в деяких ситуаціях краще брати на, все-таки на пошкодження противника тінь, але я все-таки думаю, що якщо, якщо, наприклад, в кінці треба, ну, коли ти б'єшся, ти ж не хілишся, а тінь тебе відхилює по чотириста хп і лишніми точно не будуть. Але, ну, вісімсот хп там кожен для себе все-таки вибирає. десять бравлерів, це доволі таки плачевно. Я плюс перший раз сиджу в цих кущах, переважно сиджу там справа, або... Я так, коротше, не поясню. Так, переходимо сюди, зараз, можливо, гаджет треба буде юзати. Е, о, все погано. Хоча... Хоча шанси завжди є. Добре. Добре. Е, як я бачу, там повно базів. Е, ну, коротше, мене зараз винесуть, я так розумію. Довго я тут не, не виживу. Так, я прожму гаджет, надіюся, чіпати він мене... Ух, як... А, так карта відкрита. А що я... Ой. Так, добре, карта відкрита. Для мене це в якійсь мірі навіть плюс. Так, мінус Спраут, мінус Шеллі. Просто, просто, просто імба. Але ось м, нас починають піджимати, я так розумію. Інтересно, хто п'ятий. Він зараз мене винесе. Тихо, поки щастить. Щастить, щастить, щастить. Топ три. Джойстик. Джойстик, коротше, завис, і я і пішов на них. Один кубок.
Ну, обідно, якщо чесно. Як... Хоча вони і так один одного не виносили, так що, скоріше за все, що я там і так не мав шансів. Фух. Треба взяти мінімум топ п'ять, і це двадцять п'ятий ранг. Народ, будь ласка, поставте лайк, принаймні за те, що я зараз багато часу проводжу, кожен день стараюся випускати відео. Навіть сьогодні я грав годин п'ять безперервно, просто щоб випустити відео. До речі, завтра вже точно буде відео з новим проектом. Я чекав на Нікіту, але в нього поки все не дуже, ось вам скрін. На даний момент ось такі справи. У мене теж тільки п'ятсот, але думаю, до завтра вже, ну, принаймні тисяча точно буде, але я планую апати більше. Ось, я вже апнув Тару. Ну, спочатку я планував апати Отіса, але не вийшло. Отіс на цій карті мені чомусь не пішов, хоча спочатку перші там каточки були непогані. Ну, а потім все-таки я заходив на центр без ульти або не встигав її прожати, і все. Навіть були моменти, коли я просто її зажалів, тому проіграв. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ні, ну тут апнути я просто повинен. Настільки пощастило тільки що. Е, ну він був, напевно, з Мортісом, тому е, мені треба ульту набити. Не знаю. Е, базам довірятися теж. М, я не знаю. Топ сім. Я посиджу поки тут, а по ідеї мене так зачепити не зможуть. Погано. У мене погана і невигідна ситуація. Невигідна позиція. Хоча зараз все можливо зміниться. Так, я маю ульт. Окей, в разі чого я можу її закинути. Так, що у нас робиться на центрі? На центрі в нас все непогано було. Я буду виносити Шеллі, щоб бази бачили, що від мене є, е, ну, якби, ще допомагаю. Тоді шанси мої збільшаться, якщо мене зараз не винесе Шеллі. Хоча я сумніваюся, що вони мені дадуть пожити. Все. Це топ п'ять. Це просто-напросто топ п'ять. Бул була виносим. Е, так, баз пішов на іншого база. А я в тімі тільки з одним базіком. І так, зараз бул полетить на мене, по ідеї. По ідеї, мені треба відходити. Е, так. Добре, він полетів приблизно туди. Зараз ми закинемо ульт і всіх стягнемо. Все. Ой-ой-ой-ой-ой. А зараз він ультане в тінь. Добре. Добре. Все доволі таки непогано. Топ один. Топ один. Фух. Красиво, красиво. Добре, yes. До ще один двадцять п'ятий ранг, плюс ще сорок блінків. Просто пушка. Далі, народ, вибачте, будь ласка, мене, тих, кого я е, вигнав з клубу, ну просто я вже планую клуб виводити в якісь все-таки топи, все-таки сорок тисяч кубків це немало. Плюс зараз клуб виглядає ось так.
Тобто у нас, наприклад, топ десять це вже від тридцяти і вище. Потім я це все буду міняти, і вхід у нас вже буде від двадцяти чотирьох тисяч кубків. Ну, на жаль, ось такі справи, без обід, просто клан росте. І на цьому моє відео пішло до кінця. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Ну а з тобою був Den Man, до нових зустрічей. Нагадаю, якщо тобі потрібне прев'ю для відео, то рекомендую звернутися до Артура. Ссылочка на нього в описі відео та в закріпленому коментарі.